Мильна бульбашка взимку на морозі стає чарівною. Вона замерзає, бо дуже холодне повітря швидко охолоджує її. Вода всередині бульбашки перетворюється на лід, і вона стає тендітна, як скляна. Тому бульбашка не лускає, а може лежати на снігу, мов крижана кулька. На замерзлих мильних бульбашках з'являються візерунки, бо крижинки, що утворюються, ростуть у різні боки, створюючи гарні форми, схожі на сніжинки чи морозні малюнки на вікні. Це відбувається, бо вода замерзає нерівномірно, і лід утворюється у вигляді чарівних узорів. Але будь обережним, така бульбашка легко лопається, бо вона дуже-дуже крихка. Гарного вам дозвілля!